Всім привіт! Сьогодні двадцять шосте липня, напевно, найспекотніший день цього року. Літо в повному соку. Зроблю невеликий огляд свого саду. Катарантуси квітнуть. Самі такі непримхливі рослини для кашпо і горщиків. Для них ця спека як рай. Але треба поливати. Так. Це кипарисовик Черімен. У мене він не такий гарний. Спекотно йому в Україні. Його родина Японія. Гарно себе почуває каламінта. Такий кущик з запахом радянської жуйки. Троянди в поганому стані. Ну, як є. У багатьох в цьому році троянди не валом. Стрікта. Так, далі підемо по своїм кашпо. От бачите, як два горшика поруч. У одного більше тіні попадає на одного, у другого менше. От різниця. Як сонце влияє на квіти. Потім кадони переставив тіньочок. На нашому сонечку добре себе почуває осока пальмолисна.
Але треба кожен день поливати. Так, підемо до квітника. Карл Форстер поки такий, трошки здрочений. Так, і ще в мене фізостегія пропала. Грибок невчасно обробив і майже всі кущі пропали. Да, звісно, вони такі були набиті, гарні кущики були. Але за, за своєї неуважності, лінії не дослід-, не дослідив. Не знаю, відійдуть вони навесні чи ні. Так. І ще у нас біда з баптизією. Та ж сама історія. Перелив, грибок, осипається листя. От ще в мене пара кущів. І та ж сама історія. Листя, на листі такий нальот образується, я не знаю, врятуються вони чи ні, Бог його знає. Починається час злакових. Пенісетум мій. Монарди такі непогані. Після обрізки починає квітнути котовник. І деревій також, друге квітіння у нього. Ці рослини мені дуже подобаються. В принципі, як і ліатрис. Ліатрис вже відцвів, але, в принципі, непогано виглядав. І потрошки починає обрізати ехінацею. Так, щось прихворів. Ще. Щучка також щось прихворіла. Треба обробити.
Деякі рослини повторно квітнуть, в тому числі і шавлія. Каріопсис класно квітне, дуже подобається. Реально сонячна така рослина. Хочу показати ще, як у мене насіявся пенісетум. Я його багато вже повиривав, але ще є трошки його. Так, так, внизу. Отак, отак він виглядає. Так що кого пенісетум є, дивіться. Сіється дуже добре. Як і вербена, в принципі. Ось такі діла. Липень дуже спекотний. Треба дивитися з рослинами. Грибкові захворювання не сплять. Не забувати обробляти.